Києві відбулася церемонія нагородження національної премії "Скарб нації". Це, до речі, щорічна благодійна ініціатива, покликана вшанувати тих, хто своєю діяльністю захищає, розвиває і надихає Україну. Цьогоріч серед номінантів яскраві представники сучасної української культури та громадянського суспільства. Ну і більше про події зараз розповість наш колега Артем Деркачов.
Так, вітаю, Назаре. Ми зараз перебуваємо на врученні національної премії "Скарб нації". Зокрема, хочу сказати, що атмосфера просто неймовірна, тому що в залі зібралися ті люди, які працюють для того, щоб підтримувати українське суспільство, військових, ветеранів. Ну і загалом роблять все те для того, щоб наблизити нашу країну до перемоги. А "Скарб нації" – це щорічна премія. Вже четвертий рік поспіль вони відзначають людей, які працюють у сфері волонтерства, благодійні організації і тому подібне. Ми мали змогу поспілкуватися із організаторами, які розказали нам трошечки більше про цю премію. Ну і ось що ми почули.
Ця премія виникла до, можна сказати, за рік до початку страшної війни. От, і ми хотіли розповісти про родину, рід, династії. Но коли почалась війна, ми вирішили все ж таки на культурному фронті продовжити працювати. І тому виникли такі номінації, як організації, фонди, які донатять і допомагають ЗСУ, також номінація особистості і, звичайно, молоде покоління.
Цьогоріч серед номінантів це яскраві представники української культури та громадськості, зокрема 20 учасників, серед яких обрали 6 переможців. 4 номінації, серед яких організації, благодійні фонди та громадські організації, особисті та молоде покоління. Ми мали змогу поспілкуватися із тими, хто цьогоріч зміг здобути перемогу. Ну і ось що ми почули.
Нашому фонду більше 25 років. Ми здійснили вже 350 поїздок на фронт разом з головою наглядової ради Валерієм Дубілем. Ми відвезли вже більше 300 РЕБ-систем, старлінки, зарядні станції, автівки, все, що необхідно на фронті, те, що рятує життя. Також ми працюємо в медичному напрямку. Вже більше тисячі лікарень отримали допомогу.
Це дуже приємно. Для мене це несподівано, чесно кажучи. Я була запрошена на цю подію, хотіла подивитись на скарб нації, да, нашої, бути присутньою, але оказатись на сцені для мене був дуже приємний, несподіваний сюрприз. Це так, це гордість, це сльози, це багато років праці, сліз, болю, але дуже приємно.
Зокрема, організатори наголошують про те, що вони вже почали працювати над тим, щоб організувати подібне вручення премії вже наступного року. Для них це буде ювілей, тому що це буде вже п'ятий раз, коли вони будуть вручати таку премію. Тож вони закликають усіх, хто належить до благодійних фондів, громадських організацій, реєструватися, ну і, зокрема, спробувати свої сили для того, щоб отримати таке визнання і стати кращими серед інших, хто є в Україні.